Міністерство освіти і науки України рекомендувало регіонам перевести учнів на дистанційну форму навчання упродовж 22-24 лютого. Такі заходи безпеки пов'язують із великою ймовірністю ракетних атак, які агресор має на меті здійснити до річниці вторгнення в Україну. Закарпатська обласна адміністрація своєю чергою направила лист міністерства із проханням відреагувати на запит і вжити відповідних заходів. Варто додати, що заклади освіти мають автономію щодо прийняття рішень, але це саме той випадок, коли треба дослухатися до рекомендацій.
2023 року. Оскільки головним пріоритетом для Міністерства освіти і науки України, для голови обласної військової адміністрації і всього керівництва обласної військової адміністрації в умовах правового режиму воєнного стану є питання збереження життя і здоров'я усіх учасників освітнього процесу, тому ми рекомендуємо всім закладам освіти 22-24 проводити дистанційну форму навчання. В Україні зараз більше як 3 тисячі закладів розрушених, більше як 411 дітей загиблих, так, які під час воєнного стану отримали поранення і померли. Тому, шановні батьки, шановні керівники, шановні керівники місцевих органів управління освіти, в ці дні ми не будемо зловживати, а будемо все-таки дотримуватися такого правового режиму воєнного стану, який визначає держава.
Водночас, що стосується дошкільних навчальних закладів, то вони можуть працювати скорочений час і лише за умови батьківської згоди. При цьому усі заходи безпеки мають бути дотримані.
Що стосується закладів дошкільної освіти, відповідно за керівник закладу освіти разом із керівниками місцевого самоврядування повинні з'ясувати, якщо виникає потреба у батьків і складається така ситуація, що батьки не мають де дитину залишити, відповідно, така може бути група відкрита на годину, на дві, на три і так далі. Але це за умови потреби батьків і за умови збереження стану здоров'я дитини і взагалі питання збереження життя. І враховуючи ситуацію, яка буде 22, 23, 24 лютого.
Наразі в Ужгороді всі школи перейшли на дистанційне навчання, а садочки працюють у штатному режимі.
Ужгороді на всіх прилеглих населених програли.